Дорогі студенти, викладачі та співробітники Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Проводжаючи 2013 рік, дозвольте привітати вас з наступаючим новим роком, побажати всім вам здоров'я, успіхів, тепла і затишку в ваших родинах. Минулий рік для нашого університету був непростим, але дякуючи спільним зусиллям всього колективу, ми випустили прекрасний набір студентів, ми підготували висококласних фахівців, які своїми знаннями, своєю працею працюватимуть в перспективі на благо нашої країни. Наш колектив поповнився також новими студентами, які мають бажання, мають повні творчого натхнення працювати в університеті, навчатися з тим, щоб через 5 років стати також добрими фахівцями. В цьому році наш колектив працював досить активно в науковому плані, займався міжнародною діяльністю. Цілий ряд наших співробітників захистили кандидатські, докторські дисертації. Тобто наш колектив в цілому став ще більш високопрофесійним. В цьому році наш університет, як сказали в засобах масової інформації, увірвався в число лідерів по кількості заяв на перший курс. Ми мали більше 24 тисяч заяв порівняно із 20 тисячами у 2012 році. Це говорить про зростання популярності університету, і ця популярність заслужена, вона створена саме вами, шановні колеги. Я надіюся, що 2014 рік, оскільки це рік коня, а кінь, як відомо, тваринка трудолюбива, працьовита, що цей рік буде для нашого колективу також успішним. Тому що у минулому році ми взяли добрий старт. Ми виграли цілий ряд грантів, зокрема, ми виграли 5 грантів по програмі «Темпус». Більше нас виграв тільки один Київський політехнічний університет, в Україні мається на увазі. Цей університет виграв 6 грантів, ми 5, всі інші вже менше. Це запорука того, що наші студенти, співробітники та викладачі матимуть змогу спілкуватися із своїми колегами з-за кордону, зможуть звіряти свої наукові здобутки із здобутками вчених університетів, передових університетів світу.
Так що завдань перед нашим колективом дуже багато. Часи неспокійні, тривожні, але наш університет вже має без малого 140 років. Він пережив різні часи. Над ним прошуміли і війни, і революції, і багато інших тривожних ситуацій. А університет стоїть і стоятиме. І стоятиме він, розвиватиметься він, саме дякуючи вашій невтомній натхненній праці. Тож дозвольте привітати вас, шановні студенти, викладачі та співробітники, з наступаючим новим роком ще раз, побажати вам здоров'я, побажати вам творчих успіхів, тепла і затишку в ваших родинах, творчого вам натхнення у нашій спільній праці на благо нашого університету, на благо нашої країни.